Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це передача «Вектори духовності». Кожна ікона – це цілий світ. Зримі зображення Христа, Богородиці, святих допомагають вірянам пізнавати Євангеліє, найважливіші християнські догмати, знайомлять з життям подвижників православ'я. Зрозуміло, що в іконописному образі важливим є усе – вираз обличчя, поза, рухи рук, одежа святих, навіть те, якими кольорами користувався майстер. Минулого разу ми почали знайомитися з іконою «Христос Благословляючий». Що приховано за символікою цього образу? Знайти підказку непросто. Ось і вирішили ми, ведучі програми «Вектори духовності», священник Стефан Водяник і я, журналістка Людмила Нестуля, з'ясувати, які смисли намагався передати нам художник. Чим продиктоване композиційне і живописне рішення ікони?
Вітаю, шановні глядачі! На цьому тижні Православна Церква святкує Стрітення Господнє. Згідно Мойсеєвого закону, усі єврейські батьки мусили своїх первістків, тобто перших синів, на 40-й день після народження приносити до храму для присвячення Богові. При цьому належало на знак вдячності Богові принести жертву. Для виконання цього закону Мати Божа з Іосифом принесли немовля Ісуса до Єрусалимського храму, а для жертви двох голубиних пташенят. Тим часом в Єрусалимі жив старець Симеон. Йому було відкрито Духом Святим, що він не помре, поки не побачить Христа Спасителя. За преданням він жив біля 300 років. І ось того дня, по откровенню від Духа Святого, він прийшов до храму. Коли Марія та Іосиф принесли немовля Ісуса, Симеон зустрів дитя, взяв його на руки і, прославляючи Бога, промовив слова, які можна перефразувати так: «Тепер ти, владико, відпускаєш мене, раба твого, з цього життя в інше, по слову твоєму з миром, бо побачили очі мої те спасіння, яке ти приготував для усіх людей». Іосиф і Мати Божа дивувалися словам Симеона. Старець благословив їх і, звернувшись до Богородиці, прорік їй про дитя. Через нього будуть сперечатися в народі, одні спасуться, а інші загинуть. А тобі самій зброя пройме душу. Це означало, що вона буде сама переживати величезний біль за свого сина, коли він буде страждати. Виконавши усе, що належало за законом, Мати Божа з немовлям та Іосиф повернулися додому. Ця подія отримала назву Стрітення Господнього, тобто зустрічі Господа, а праведного Симеона називали богоприємцем, як того, хто прийняв на свої руки Богонемовля Спасителя.
Отож, шановні телеглядачі, ми продовжуємо 97-й випуск передачі «Вектори духовності». І у центрі нашої уваги сьогодні, як і попереднього разу, сенс і зміст ікони, іконописного зображення під назвою «Христос благословляючий». Отче, от що ми бачимо на цій іконі? Христос благословляє, ну, на перший вигляд, абсолютно звичайні продукти – хліб і вино у чаші. Але, як вважають тлумачі, під час цього священнодійства ці звичайні продукти стають святими дарами. Вони прелагаються. Ось таке є цікаве дуже слово. Поясніть, що воно означає?
Була випрацьована певна дуже чітка і жорстка термінологія, яка не дає можливості неправильного розуміння. Наприклад, є неправославне розуміння Євхаристії, що це лише символ. Символічно, мовляв, Христос називає це тілом і кров'ю. Але ми не знаходимо в Євангелії, щоб говорив, прийміть, споживайте, це є образ тіла мого, чи це є образ крові моєї. Ні, Господь говорить прямо, це є тіло моє, це є кров моя.
Тобто слід розуміти це буквально, так я зрозуміла?
Абсолютно буквально. Для нас зберігається при цьому чуді Євхаристії, для нас зберігається вигляд хліба і вина. Для того, щоб ми могли в себе це споживати, тому що споживати в себе тіло і кров не є такою, це абсолютно є неможливим, і саме тому Господь і зберігає вид під видом хліба і вина. Так говориться у богослов'ї православному. Про те, що змінюється суть речовини, про це є дуже цікава оповідь і таких безліч в життях святих прикладів.
Речовини.
В житті преподобного Сергія Радонезького. Там відбувалося при літургії дуже таке цікаве явлення. Спостерігали вогонь, що опускається в чашу. Вогонь благодаті Духа Святого. Давайте згадаємо, на апостолів під час П'ятидесятниці в Єрусалимі зійшла благодать Святого Духа і почивала у вигляді вогненних язиків над головою кожного з апостолів. Господь є вогонь, що всяку скверну попаляє. Існує традиція з обов'язкової сповіді перед причастям. Тобто спочатку внутрішню свою людину очистити від усякої скверни, примиренням приготуватися до причастя, примиренням з усіма людьми. І, звичайно, піст накладається тілесний. Перед причастям людина не вживає їжі і води, щоб першим у єство наше увійшов Господь. Певний такий от піст. Є такий от приклад, це дуже гучна була історія у 19 столітті. Один священник, ну, на жаль, буває і серед співбратії нашої, серед священників, інколи буває, що під впливом спокус якесь нерадіння починається проявлятися. Ну, це, певно, якщо серед святих апостолів був Іуда, знаходився, як сказав Андрій Кураєв, <laughs> певно, ця ж пропорція, можливо, і недостоїнства нашого священників і зараз можна спостерігатися.
Я зрозуміла. І в середовищі священства існує, напевно.
Але от там така була дуже цікава і дещо страшна історія. Священник почав проявляти нерадіння і став дозволяти собі вживання їжі перед причастям. Як матушка, дружина не намагалася його переконати, що ж ти робиш? Він відмахувався до цього і дуже фамільярно до такої великої святині підходив. І прийнявши під час одної з літургій, прийнявши причастя, таким чином, проявляючи регулярно таку свою нерадивість,
Отакий спротив, так, напевно.
байдужість до такої великої святині.
Нехтування, так.
А ще в Новому Заповіті святий апостол Павел попереджує, що треба дуже зважаючи на те, яку велику святиню ми в себе приймаємо, і саме тому деякі серед вас хворіють, а деякі навіть і вмирають, недостойно причащаючись з такої великої святині. І випадок цей, от, він був абсолютно точно зафіксований, описаний. Священник, прийнявши святе причастя, з великим криком, зойком, мертвий впав біля престолу. Ну, звичайно, почали розбиратися, в чому була причина, і які же дали згоду на розтин тіла, і який подив був патологоанатомів, коли при розтині виявилося, що у цього священника був повністю обвуглений шлунок. Господь благодать свою покриває, не дає можливості попалити грішника вогнем Духа Святого.
Тобто відбулося покарання, так, напевно?
Але якщо грішник хронічно проявляє свою байдужість до великої святині Божої, То можуть спостерігатися ось от такі дії, які в цьому документальному випадку були зафіксовані. Перефразувавши слова преподобного Ісаака Сіріна, можна сказати так: вогонь Духа Святого для праведника є теплом і світлом, а для грішника є караючим пекельним вогнем.
Отче, ну і нарешті ми звертаємо увагу на те, що оця подія, яка стала основою таїнства Євхаристії, вона відбувається у Святий Четвер. Тобто через декілька годин розпочнуться оці земні страждання, або, як кажуть, страсті Христові. Чи можна розглядати ось оцей акт благословіння хліба і вина як прощання, чи як духовний заповіт, який залишає своїм учням Христос? Адже Він говорить: робіть це і надалі у пам'ять про мене. От як зрозуміти ці слова? Чи пов'язані вони з подальшими подіями Святого Євангелія?
Звичайно, Євхаристія, літургія стає центром життя християнської спільноти. Це абсолютно достовірно відомо. І тому от інколи деякі християнські, неправославні християнські деномінації, вони стверджують, що основою завжди в житті навіть древньої церкви було священне писання. Зовсім ні. Дослідження церковної історії показує дуже просту річ. Навіть свиток Євангелія, тоді, коли ще на свитках були книжки, його наявність була в деяких громадах, общинах християн не обов'язковою. А от тіло і кров Христової завжди були обов'язковими. Господь, залишаючи і благословляючи християнам звершення божественної літургії, дає нам інструмент для освячення, інструмент для спасіння. Господь перебув, щоб ми пам'ятали про нього не просто в своїх споминах, а щоб Господь перебував реально в нас, жив в нас через святе причастя.
Кожен, хто послухав ось ці розповіді, так глибоко проаналізував те, що стоїть за цим, яким є сенс цих священних дій, то, безумовно, всі ми будемо з більш трепетним таким почуттям ставитися до причастя, до Євхаристії, до такої великої святині.
Такої великої святині.
Отче, я вам щиро дякую за цікаву і змістовну розповідь. Отож, шановні телеглядачі, ми завершуємо 97-й випуск передачі «Вектори духовності». Сьогодні в центрі нашої уваги була ікона «Христос Благословляючий», яка була написана за відомим євангельським сюжетом.
Ця розповідь допомагає людям віднайти нову якість у богоспілкуванні, відкритися назустріч Господові. Звісно, що цю тему ми обов'язково будемо розглядати і у наступних наших програмах. А зараз ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. До побачення!